Усім привіт! Це канал Boxing Review і сьогодні такі новини боксу. Менеджер китайського супертяжа Чжана Чжилея Террі Лейн повідомив, що його клієнт погодився провести поєдинок проти британського ветерана Дерека Чісори. Напередодні стала відома нова дата бою Фундора Турман. Бійці зустрінуться в січні в андеркарді поєдинку Менні Пакьяо. Чемпіон світу за версіями IBF і WBO в середній вазі казахстанець Жанібек Алімханули 6 грудня проведе об'єднавчий поєдинок з володарем титулу WBA Ерісланді Ларою. Британський топ-проспект суперважкої ваги Мозес Ітаума отримав можливість поборотися за другорядний титул WBA проти регулярного чемпіона болгарина Кубрата Пулєва. Лоуренс Околі та Тоні Белью поділилися очікуваннями від майбутнього поєдинку у хіввейті між новозеландцем Джозефом Паркером та їхнім співвітчизником Фабіо Вордлі. Британський промоутер Френк Уоррен також прокоментував це протистояння, але зв'язав його з абсолютом дивізіону Олександром Усиком і пророкує йому втрату титулу. А перед переглядом відео прошу вас лише поставити лайк і підписатися на канал. Отримуй ще більше емоцій від улюбленого спорту разом із ігровою платформою Favbet. Поринь у всесвіт боксу разом з Favbet. Террі Лейн, менеджер китайського суперважковаговика Чжана Чжилея, повідомив, що його клієнт погодився провести поєдинок проти британського ветерана Дерека Чісори. Ми не особливо поширювалися на цей рахунок, тому що наша команда і сам Чжилей не ті, хто буде поспішати викладати інформацію в соціальних мережах. Але 3 тижні тому нам запропонували бій, і через кілька днів ми на нього погодилися. Так що в цілому ми прийняли цей поєдинок 3 тижні тому. Компанія Queensberry хоче влаштувати цей бій. Він також дуже подобається і DAZN. Це спільний івент з Мозесом Ітаумою. Виступ у співголовній події вечора боксу на Pay-Per-View. Так що загалом ми досить швидко сказали так. І кілька днів тому ми дійшли до моменту, коли відчули, що необхідно щось сказати. Ось чому ви бачите, як зараз з'являється ця інформація, сказав Лейн Boxing Scene. Нагадаємо, нещодавно стало відомо, що Чісора повернеться на ринг 14 грудня в англійському Манчестері. Напередодні стала відома нова дата бою Фундора Турман. Поєдинок чемпіона світу за версією WBC у першій середній вазі Себастьяна Фундори проти Кіта Турмана відбудеться на початку наступного року. Як повідомляє видання The Ring з посиланням на свої джерела, бій Фундора Турман відбудеться в січні в андеркарді поєдинку Менні Пакьяо. Раніше легендарний філіппинець повідомив, що повернеться на ринг 24 січня в Лас-Вегасі. Але The Ring стверджує, що цей івент може пройти 31 січня.
Очікується, що його суперником стане чемпіон світу за версією WBA у напівсередній вазі Роландо Ромеро. Нагадаємо, бій Фундори проти Турмана мав відбутися 25 жовтня в Лас-Вегасі. Але чемпіон отримав травму в тренувальному таборі, внаслідок чого поєдинок з Турманом довелося відкласти. The Ring пише, що Фундора травмувався, коли під час спарингу завдав удару в лікоть спаринг-партнера. Себастьяну вдалося уникнути перелому, але він не зможе спарингувати 3 тижні. Продовжуємо. Чемпіон світу за версіями IBF і WBO в середній вазі казахстанець Жанібек Алімханули проведе об'єднавчий поєдинок з володарем титулу WBA Ерісланді Ларою. Як повідомляє The Ring, посилаючись на свої джерела, Алімханули і Лара домовилися про уніфікацію. Їхній бій відбудеться 6 грудня в американському Сан-Антоніо. При цьому поєдинок не буде головною подією, а пройде в андеркарді бою чемпіона WBC у першій напівсередній вазі з Куби Ісаака Круса проти Ламонта Роуча. До речі, Жанібек Алімханули повернеться на ринг після перемоги у квітні технічним нокаутом у четвертому раунді над Ануелем Нгамісенге. Ерісланді Лара востаннє бився у вересні минулого року, коли достроково переміг Дені Гарсію. Британський топ-проспект суперважкої ваги Мозес Ітаума отримав можливість поборотися за другорядний титул. Як повідомляє журналіст Ден Рафаель, WBA замовила поєдинок Ітауми проти свого регулярного чемпіона болгарина Кубрата Пулєва. Згідно з постановою WBA, яка опинилася у моєму розпорядженні, Майкл Хантер більше не обов'язковий претендент для регулярного чемпіона світу у суперважкій вазі Кубрата Пулєва, якому тепер призначили бій з наступним претендентом у рейтингу Мозесом Ітаумою. У них є 30 днів, щоб укласти угоду, інакше бій піде на промоутерські торги. Швидше за все, це перенесе наступний бій Мозеса на січень, написав Рафаель на своїй сторінці в X. Нагадаємо, що раніше Ітаума планував повернутися на ринг 13 грудня в англійському Манчестері. Британський суперважковаговик Лоуренс Околі та його колега, колишній чемпіон світу в першій важкій вазі Тоні Белью, поділилися очікуваннями від майбутнього поєдинку у хівейті між новозеландцем Джозефом Паркером та їхнім співвітчизником Фабіо Вордлі. Нагадаємо, що поєдинок Паркер-Вордлі відбудеться 25 жовтня на O2 Арена в Лондоні. Якби я був менеджером Фабіо Вордлі, то думав би, що він не готовий до цього поєдинку. Я вважаю, що бій з Джастісом Хуні це показав. Йому просто необхідно пройти більше раундів проти більш якісної опозиції. Можливо, навіть у поєдинку проти Джермена Франкліна було б більше сенсу для Вордлі. Вам слід пам'ятати, що Фабіо Вордлі виходить з білих комірців. У нього дуже мізерний аматорський досвід. І це видно, Джастіс Хуні боксував з ним і перегравав його. Він виграв більшість раундів. Але у Фабіо Вордлі є цей еквалайзер, сказав Белью.
Все залежить від того, наскільки точним буде Фабіо, тому що я думаю, що він мучиться з боксерами. Вони створюють йому багато проблем. Він намаявся з Джастісом Хуні і в першому поєдинку з Фрейзером Кларком. Це був близький бій, і він міг скластися в будь-яку сторону. Але Вордлі досяг успіху завдяки своїй вибуховості і вмінню доносити удар. Він повалив Кларка, і те ж саме було в бою з Хуні. Потім він достроково переміг Кларка в реванші. Але чи достатньо він точний, щоб постійно влучати в Паркера? Адже він не нокаутує його одним ударом у першому раунді. Я віддаю перевагу Паркеру, оскільки не думаю, що Вордлі зможе нокаутувати його одним ударом. Я вважаю, що він не зможе змагатися з Паркером в плані боксу. Але якщо він буде наносити точні удари, то у нього цілком вистачить рішучості та інтенсивності, щоб закінчити бій достроково, сказав Околі. А яким буде ваш вердикт по цьому цікавому британо-новозеландському протистоянню? Пишіть під відео. Ну і в продовженні теми. Боксерське видання Boxing News взяло інтерв'ю у відомого промоутера Френка Ворена. Британський функціонер прокоментував майбутнє протистояння Паркер Вордлі і згадав про його зв'язок з абсолютним чемпіоном з України Олександром Усиком. Цей бій відбудеться, і переможець стане тимчасовим чемпіоном. Потім Олександру потрібно буде прийняти рішення, чи виконує він своє зобов'язання як чемпіон WBO чи ні. Якщо він зробить це, тоді переможець зустрінеться з ним за повноцінний титул. Якщо ні, тоді переможець бою в цей же день, 25 жовтня, буде підвищений до звання чемпіона. І нам потрібно вже буде захищати цей титул, сказав Ворен. Ось такі були новини на сьогодні. А з вами був канал Boxing Review. Ставте палець вгору, якщо вам сподобалось це відео. Адже кожен лайк, комент або репост – це велика підтримка для мого каналу. А хто не встиг підписатися, обов'язково підписуйтесь на канал і тисніть дзвіночок, щоб не пропускати нові випуски зі світу боксу. Дякую за перегляд. Будемо на зв'язку.